Повне тренування на верх тіла для дівчат. В цьому відео я дам тобі приклад повноцінного тренування на верх тіла. Тренування виконувала Лілія, і тренування зроблено під її задачі. Але, звісно, з цього тренування ти точно щось зможеш взяти для себе, тому зберігай, щоб не втратити. Тренування ми почали з підтягувань в тренажері Гравітрон. Чудова базова вправа для м'язів спини. Для виконання не потрібно вміти підтягуватись, адже це тренажер, і ти можеш підібрати ту вагу, з якою тобі буде комфортно виконувати вправу. Виконали тут 3 підходи по 10-12 повторів. Наступною вправою в нашому тренуванні була горизонтальна тяга по одну руку в тренажері. Також базова вправа для спини. Кожною рукою робимо окремо, щоб добре пропрацювати кожну частину спини. Виконали тут 3 підходи по 10-12 повторів. Далі зробили жим гантель лежачи під кутом 30 градусів. Знаю, що багато дівчат не виконують жими на грудні м'язи, але ми виконуємо. Окрім